Всім, дру- друзья, добрий ранок, з вами Вова і добро пожаловать на ігру Роблокс. Сьогодні заграємо таку круту ігру, ну, сервер. Метро Сіті вчора вийшов, то дивіться ссылки в описанні. Третя серія вийшла в е, цьому, як то називається, заб- забув, блін, подкажіть, Ютубі. На честь сто десять підписників. И, кстати, друзья, новый э, сервис называется «Сложная игра с кальмарами. Больше оновлення». Давайте заграємо цей сервер новий. І сьогодні вийде друге відео. Друге відео по Brawl Stars. Це сьо- сьогодні заграємо в свою серію.
We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby.
Друзья, дивіться.
Free now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know understanding what I say.
О, новий скін.
We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound,
Э! Та йоп.
safe and sound.
Класна музика, друзья. Хочете, зі мною заграємо такий сервер? Ай, блін, я упав в пропасть. <laughs> А там чувак упав. Опа. Фух, я тут. Так, ну. Ай, блін, він упав він знов.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby. Be now, baby.
Ой, упав.
We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby. Free now,
Чувак, пригай. Та блін, за нього упав.
living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping
Я хочу тоже випку получить. А як Маша получила випку? Короче, друзья, подпишитесь ще на телеграм-канал и на Вайбер. Там тоже есть два э, телеграм-канала. Вайбер канал там. Еще, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайк и нажмите на колокольчик. У мене на каналі вже сто десять, ти- десь сто десять підписників, і на честь сто десять підписників вийшла третя серія по Метро Сіті. І скоро четверта вийде.
Блін! Ну, знову впав. У мене робиться вже дев'ятнадцять, вісімнадцять відео і фор там так там дев'ятнадцять сьогодні. А, вчора дев'ятнадцять відео вийшло. Та блін, ну та що це за... У мене скользкі ноги були. До речі, друзі, я свій скін поміняв, от. Я одягнув кофту чорну, е, штани, брюки, кроссовки і от оце все. Цепочку, вот. Вот. І прапор. Та блін, ну, хло... Ей, друзі, чого ви на мене залазите? Що? Я вам що, драбина? Та блін, ну на прыжок мене не получилося. Ай, блін, дро, ти, ти що, дурак, ти чого ти мене скинув, блін, дурак. За прикол ти мене скинув.
Right from the start, we knew that this would never be
Ну, друзі, получається, що це теж якась м, вечеринка.
And we just wanna let it free now, baby. Free.
Кстати, друзі, хочете по Роблоксу зніму вечеринку? То пишіть коментар, якщо буде сто двадцять коментарів, то зніму його. Та блін, ну, впав. Може, завтра або фор вийде, я не знаю. Фіга, я телепортнувся. Ай, блін! <laughs> Ё-моё, мене стрілка веде туди вниз. Привіт, чувак. Я чуть не впав. А! Та блін. Ма... Ти магазин такого бабу, я через тебе впав в пропасть, блін. Диви, друзі, якщо багато багато грошей або уровень, то дадуть.
Ка- Яка та дівка по- по- побігла?
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby.
Для Маші самий, самий лучший е, хлопець в мире.
We're miles apart, and we just wanna
Мені дуже Маша подобається, вона мені попа- допомагає.
now, baby.
Ну, Софа мені подруга теж допомагає, якщо мені горло болить, то каже, то чай випий. Блін! Ну то з лимоном попить. Міша теж я Мішу спокійно, щоб ми з ним. Ми з друзями не будемо ссоритися, а ми з цими два дебілами, то е, Нікітою, е, Микитою і Міланою поссорились, а потім я з Артемом.
Safe and sound,
Та блін, ну ну що в мене прыжок не получается? Прыгнуть.
and sound.
Так, я так камеру поставлю. Ай, блін! Я чуть-чуть якраз прыгнув. Я, віп... я хочу віпку, щоб мені... Я купив машину, сім'я, а в мене віпки немає. Поговорив, поговорив і упав знову. Та блін, чувак, не ти навіщо ти мене скинув, дурак? Так. Музика закінчилась. О, знову почалась. Так. Я тут помалу прыгаю. Та блін! Ой, ай, я знову впав. Так.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby. 'Cause I'm only, I'm only living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe.
Так, камеру. Та давай! Та блін, телеграм, не мешай.
And sound. Safe and sound.
Ще чуть-чуть. Є, я про... Друзья, мені грошей триста дали баксів, триста, і уровень перший пройшов. У-ху-ху-ху-ху. Капець, за що ти? А чувак упав. Мені більше грошей дали. У-ху. Так, ідемо далі. Музика йде далі.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby.
Ой, це я зробив.
We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby.
Та блін, музика.
'Cause I'm all, I'm only living for today, and I
Так, друзья, я дальше йду.
understanding what I say.
О, там п'ятдесят показано.
We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound.
То блін! Я у- мене но я зачепився і упав, блін.
Safe and sound. Safe and sound.
Капець. У мене вже на каналі сто один підписник, сто один відео і сто десять підписників на каналі. Капець, у мене українці повезло, вони мені такі допомоги. Так, ще чуть-чуть. А, ні, не чуть-чуть, ще довго надо прыгать. Ну, блін, я уп- я зачепився, я реально зачепився і упав.
Та блін, з цього магазину нажав і воно упав, блін. Задовбав магазин, дурак. О, так, давай далі. Блін, <laughs> ну я спішив. Ну, ну. Зачепився і зачепив. Та блін, ну магазин задовбав ти, блін. Я так старався тут п'ятдесят уровень. Пройшов там.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby.
Так, спокійно, давай пройдемо далі.
We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby.
Камеру постав... поправим.
'Cause I'm old, I'm only living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my
Та блін, магазин знову нажав.
sound
Так, камеру поправив. Далі продовжуємо.
safe and sound, safe.
Ой, ё-моё, друзья, я знову впав, блін, капець. Ну що за таке мене дурацьке, блін? Так. Блін! Ой, ё-моё. <laughs> Друзья, подпишіться, будь ласка, на кнопку нажміть на чорну, на білу, щоб перейшли. І ще давайте напишіть коментар. Багато коментарів, блін. І напишіть багато коментарів, що, що зробити з Ютубом. Мені вчора відео там зламав, блін, знову впав. Да що з таким Ютуб? Нажрав таким роботом.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby.
Куди що Маша сюди не йде? Я не хочу селі.
We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby.
Одна, вона, в, вона, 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 вона.
'Cause I'm old, I'm only living for today, and I know you're understanding what I say. We're out of time, so I'm keeping my heart safe and sound. Safe and sound. Safe and sound.
Так. О, мене получается.
Так. О, давай, давай, ще чуть-чуть до, до таблички давай. О, да, друзі, в мене грошей тридцять, тридцять е, гривень, ну тридцять, і уровень один пройшов. У мене все чухається. Може, алергія? Може бути. Друзі, хочете ще от тор- другу частину цієї сервера, будь ласка, і напишіть коментарі, що я лайків, давай. Так. А якщо не буде другої частини, не знаю. Є, про... Ой, друзі, мені дали сто тридцять доларів, сто тридцять, і мені четвертий уровень дали.
Baby, we're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby.
У-ху-ху-ху. Так,
'Cause I won't, I'm only living for today, and I know you understand what I say.
Ем,
We're out of time, so I'm keeping my heart safe and
далі йдемо.
sound, safe and sound.
Так. Фу, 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 фу. Ну, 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 я не чую, чуть-чуть устроиться. Давайте на таблицю потім. Та блин, магазин тут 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 став, блин, я вже гикаю, начинаю.
Right from the start,
Так, музика началась.
be now, baby, be now, baby.
Так. Це вже третя платформа, це двісті плит надо прыгнути.
We just wanna let it free now, baby, free now, baby.
Якщо більше ста будеш пригати, то бі- більше дадуть. Якщо двісті дадуть, то більше дадуть. У мене зараз четвертий уровень стоїть.
Wanna say we're out of time.
Якщо я двісті пройду, то мені більше піднімуть.
And sound, safe and sound, safe and sound.
Так. Ще чуть-чуть. <gasps> Ну, ще чуть-чуть я пройшов, і нормально. Даже українці дивляться на мені. Я українців не продам, мої українці друзья просто. Поляки тоже мої друзья верные. Е, до речі, друзі, в мене був ролик оцей кольоровий, друзі, там перша глава, там тридцятиминутний ролик вийшов. Капець, то я. А Майнкрафт це тридцять там.
Right from the start,
Друзья, хочете розкажу новость? Хочете, я. Давайте я зніму по Майнкрафту дві серії сьогодні там тижні.
baby, we're miles apart, and we just wanna let it
Четвер, четвер, четвер вийде двадцять перша серія, а в суботу двадцять друга.
now, baby. 'Cause I'm only living for today, and I know
Або давайте, друзі, зніму серію восьму, перший сезон, восьму серію по Сімпсонах.
safe and sound, safe and sound.
Ля, блін. Я, я хотів матюкнутися, але не, я не буду матюкатися. Я кажу, блінчики, о. Не мішай.
Ну капець. А.